Всім привіт, це «Гараж на околиці», а це наш зимовий проект мотоцикл МТ Дніпро 9 чи 10, який ми купили за 10 тисяч гривень і ковиряємося з ним вже пару місяців. І в цьому відео ми продовжимо розбирати це чудо інженерної техніки. Спробуємо із двох вилок скласти одну, придбаємо для нього декілька цікавих і потрібних запчастин. І в кінці побачимо, чого так довго не виходило відео, чого ми так довго не могли зібрати це чудо назад докупи. Ну і так як це відео про Дніпро, то починається воно, як завжди, з болі. Ну що, друзі, починається наша історія з чищення. Ось, будь ласка, <laughs> ось так десь це виглядає. Там нормальний такий слой грязючки з мастилом. Да, і це я чищу вихлопну трубу, на яку капало мастило, я не знаю скільки, десятків, сотень, може навіть тисяч кілометрів. І причому от тут воно таке ріденьке з однієї сторони, а отут починається вже не дуже ріденьке. Ну нічого, зараз тихенько-тихенько ми це все зчистимо і тут, і потім перейдемо до нашої рами, де теж у нас нормально цієї красивої штучки. Оце зчистив тільки, так сказати, з цієї сторони. Вже там нормально так какулічок. От, поїхали займатися брудними ділами. Зчистивши добрий кілограмчик грязючки з вихлопної труби, я приступив до чистки рами. Звичайно, це можна було чистити не ножиком, а якоюсь хімією для, наприклад, зняття або чистки двигуна, зняття двигуна, <laughs> ха-ха, ага. Але моя економна українська натура каже, що ні-ні-ні, от цю хімію для чистки двигуна ми для двигуна використовувати і будемо. А грязючку з рами спокійно почистимо ножиком, а потім зашкуримо і загрунтуємо і пофарбуємо. Але це вже буде в наступному відео. Так, ну і далі, щоб нам було тепленько, зашторився, бо на вулиці вже морозець, пічечка починає гріти, а ми закинули нашу раму на піньочки. Ну, як піньочки, прийшлось тут намостити, бо один пеньочок маленький, один пеньочок вузенький. Коротше, якось так. Але факт є фактом, переднє колесо не доторкається до землі, заднє колесо в повітрі. Все, знімаємо заднє колесо з редуктором і знімаємо передню вилочку і, мабуть, руль, щоб у нас вже була рама доступна до якогось двіжу, типа фарбування. Ну, спочатку чищення. Поїхали.
Добре, що товсте 130 заднє колесо я вже знімати нормально навчився. Також легко піддався задній другий амортизатор, а от переднє колесо зняти було не так легко. Ну, не те, щоб це було дуже важко, просто є один нюансик. Так, нагадування майбутньому собі. Колесо не від Дніпра, тому тут, короче, шайбочки, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, походу штучок, чи скільки. А з цієї сторони от така якась втулка. Видно, не видно. Ну, десь так, короче. Шайби справа, походу, втулки зліва. Бо колесо, скоріш за все, від якогось іжа теж. Або від, не знаю, короче. Пишіть в коментарях. Далі зі зняттям переднього колеса в мене проблем ніяких не було. І, намостивши противовіс на задню вісь, я приступив до зняття вилочки. Щоб зняти вилку, щоб навіть відкрутити пір'я, мені треба спочатку зняти цей кастомний, незрозуміло з чого, знятий і поставлений сюди руль. Але це зробити теж не так легко, бо хтось тут намостив стільки шайбочок, контргаючок, що без якоїсь цікавої хімії зняти його не вийде. Ну і тут добре, що я перед <laughs> роботою над цим мотоциклом, як і перед роботою над кожним проектом, будь то автомобіль або мотоцикл, я закупаюсь набором різної хімії Senfineco. Вони роблять все від аналогу WD-40 до різних поліролів і засобів для догляду за салоном і кузовом автомобіля. Ну і не те, щоб це прям супер-пупер реклама, ніякого промокоду нема, але є в описі до цього відео силочка на сайт Senfineco, де ви можете придбати ці чудові товари. Ні, ну з цими старими карчами ніколи не буває легко. По-перше, подивіться, які тут сісуріті прям. Гайка оця, чого вона так погано відкручувалася, бо вона сама контряща, так сказати. І ще й отака шайбочка на ній. Прям щоб точно, точно не відкрутилося, не відкрутилося. З іншої сторони трошки полегше. Ну, за допомогою нашого мастила SO40, не WD-40, воно легенько взагалі відкрутилося. Далі, щоб відкрутити вилочку, я ж вже ж не перший раз її <clears throat> ну, розважаюсь з Дніпрами, то в мене є, блін, як воно називається? То в мене є головка на 36, ще й вороток під неї, ще й такий рычаг півметровий. Але воно не відкручується, воно вже настільки тут припрацювалось, мабуть, що воно крутиться з пером вилки. Перо не прикручене, тому що я відкрутив кріплення, бо до нього були прикручені поворотнички на кронштейнах. І, в принципі, скажете ви, так а що, візьми, закрути, і воно має піти, ще когось там в поміч покликати, і буде все нормально. Але тут різьби Ну, не було майже ніколи. Коротше, вона отут і ржава, а отут, ну, фокусуйся, не хоче. Не хоче працювати. Коротше, там ржава, а отут різьби єлі-єлі. То зараз візьму якусь шайбочку, щоб хоч трошки тримало. Може, якось зажму цю нижню траверсу. А тут буду крутити, мабуть, зараз Олексій ще прийде, попрошу його допомоги. Бо він же ще й помоложе трошки, посильніше. Олкексі, Олсексі, Олексій, Олескі, Олексій. Точно, отак десь. Все, погнали щось пробувати. Присну, мабуть, знову таки СО40, щоб краще викручувалась, закручувалась. А далі за допомогою чарівного мату і правильного ключа вилочка була знята з мотоциклу. Ну і далі, перед тим, як її ремонтувати, треба, мабуть, сказати два слова про ті ніштячки, які я вже придбав до цього мотоцикла. Ну, а тепер давайте швиденько, коротенько про те, що я вже для нього купив. Нагадаю, мотоцикл я придбав за 10 тисяч гривень. І за 1800 я придбав для нього 2 літра мастила, прокладочки на двигун 600, 500, ну, 600 гривень, коротше говоря. І за 150 сальнички коробки передач, бо вона в мене тече. І, ну, дурачок, придбав вилочне мастило Мотюль. Нафіга, не знаю. Ну, насправді, із-за того, що в мене вже була десь грам 150 у мене матюля є, і я вирішив купити таке саме, щоб в другу вилочку залити. Коротше, ну, і там воно буде для інших цілей. Все, хорошо. Мотоциклу буде хорошо. З прокладочками, з матюльом, з цим мастилом, яке б воно не було, без це не спонсорство, це просто вибрав все, що було дешеве. Далі, 1800. Рідні задні амортизатори в мене були в жахливому стані. Вони трошки пружинили, але не про яку амортизацію не йшла річ. І от на OLX <laughs> ха-ха, саме цікаве, що китайські амортизатори коштують 1600 гривень. Але китайські амортизатори в мене стояли на попередньому мотоциклі і працюють вони так собі. То я вирішив, я знайшов на OLX об'яву, де за 1600 гривень мужчина продавав відреставровані, зроблено в СССР, коротше, рідні амортизатори Дніпра. Типа в них оця частина амортизуюча має працювати як слід. Я його просив дати мені амортизатор, де оця пружинка буде більш слабкою, ну, типа не під Дніпро з коляскою, а типа від Яви там чи що. Не знаю, чи він це зробив, але дивіться, в мене 80 кілограмчиків і Ну, типа, 5 мм <laughs> мій зріст спресовує оцю пружину. Не знаю, як воно буде працювати. Це ж зараз вся проблема в оцій пружині, якби в пружині, а амортизатор там може і працює нормально. Коротше, це все ми побачимо вже на мотоциклі. А зараз я не можу сказати, чи це добре, чи це погано. Побачимо це трошки пізніше. Ну і, як ви зрозуміли, 1800 ТО, 1600 амортизатори. Якщо прикласти до цього десь 2000 карбюратори з переходничками і, ну ладно, там 200 гривень запалення совок. При тому, що мотоцикл я придбав за 10 тисяч гривень, звісно, тут я просто можу сказати, що я ва. Хто там? О, заїжджай. Чи заходь. Ладно, все, я якраз підзняв. Тож, шановне панство, ремонт мені захотілося розпочати з вилочки. Після, звичайно, після чаю. Попив чайочок, натопив гаражик. Поїхали. Вилочка. Оце вилочка цього мого зеленого мотоциклу, який стоїть, воно його рама, там десь бак, всі інші запчастини. Ось двигун з приколясами, про який я трошки пізніше розкажу. І поряд з вилочкою цього мотоциклу стоїть вилочка з мого старого якогось Дніпра. І отак от вони працюють. Вилка з зеленого не працює прямо зовсім, працюють тільки пружини. Зараз ми я вже насправді розібрав і побачив, що всередині там воно ніяк взагалі не схоже на мастило. Ну, трошки схоже на мастило з водичкою. А оця вилочка трошки от в цих останніх там 2 сантиметриках трошки працює не тільки пружини, а й гідравлічна частина. І що я хочу зробити зараз? З двох цих вилочок, так сказати, <laughs> зібрати одну. Мабуть, я використаю оці пір'я, бо, ну, зараз ми зараз ще знімемо гофри, подивимося, який там стан, бо у цих стан оцієї робочої ходової частини взагалі, ну, ганебний, просто можна сказати, вони і ржаві, і точно, я думаю, будуть мастило пропускати, або, як в нашому випадку, будуть пропускати туди воду. І я використаю, мабуть, ці стакани, тому що на них є кріплення оце для переднього крила. А на цих такого немає, і варити на них нічого не хочеться. Коротше, такі у мене зараз плани. Тож, з цих я мастило вже злив. Зараз буду розбирати ці вилочки і будемо дивитися, який у них стан, і чи можна з двох зібрати одну, використовуючи <laughs> ті самі запчастини. Побачимо зараз. Розбір вилки я почав з оцієї рідної мотоциклетної за 10 тисяч гривень вилки. І очікувано всередині, ну не те, що не було масла, воно там було, але воно було дуже-дуже перемішано з водичкою. Ну, не дивно, тому що сальнички там вже дуже-дуже вироботилися, вони були дуже дубові, і не те, що вони випускали масло наружу, вони ще й впускали внутрь себе водичку.
На відміну від них, дуже дивно для мене, друга вилка, яка в мене була, вона, ну, не те, що майже нова, але вона в набагато кращому стані. Мастило, яке в ній знаходилось, свіжайше, просто дуже свіже, гарного кольору і навіть приємного смаку. Ну і головне, робоча частина пера на цій вилочці просто в ідеальному стані. Це я дізнався, коли зняв гофри з цієї вилочки, які я обов'язково використаю на новому мотоциклі. Ну а що відбувалося далі, мені просто не хочеться вам розповідати. Хух, кожна з вилочок, що нова, що стара, відкручувалася з дуже-дуже великим трудом. Не дивно, мені здається, бо останній раз, скоріш за все, їх збирали ще років 10 або може і 20 тому. Ну що, як ви бачили, за допомогою Отця і Сина і Святого Духа я все ж таки зміг розкрутити цю вилку, розібрати її. Фух, і ще <laughs> таких три. Ну, я сподіваюся, що ці, вони їх мастило було прям свіженьке, що вони розкрутяться набагато краще, бо це прям кошмар. Ну що далі? Далі розбираємо всі інші вже за камерою. Мені не хочеться це знімати, як я це робив особливо. Ну, ви зрозуміли, да, як я його відкручував, тому що тісочки не допомогли так от красиво розкрутити цю гаєчку. Ну що ж, будемо ковирятися далі. І пряме включення буде вже дуже скоро, коли ці вилочки прийдеться збирати. Піу! На щастя, всі інші вилочки розкрутилися набагато легше, і мені навіть вдалося зібрати одну з двох, одне перо, одну частину вилки. Звичайно, теж там були нюанси, але це Дніпро, як без нюансів, і якраз про ці нюанси зараз і розкажу. Ітог по вилці. Оцю нормально працюючу вилку я розібрати не зміг. Крутив, ну, зажимав її чим хочеш. А це чому? Тому що отут якийсь, ну, я думаю, що дуже сильна людина її не по різьбі закрутила. І тепер оця херня в житті не відкрутиться. Я не знаю. Ну, я думав, її розрізати. Ну, коротше, ні, все.
Болгарочним ключом, ні?
Болгарочним ключом думав, але ні. Але я потім подумав, що вона то, блядь, працює зараз ще щось. Коротше, все. Це раз. А друге, болгарочним ключом, блядь, зараз ще розільємо тут все мастило. А друге, оце був прикол. Завтулив сюди втулочку, закрутив. І що ти думаєш? Вона і так, типа, тугенько ходила. І потім, коли я закрутив, вона просто перестала взагалі працювати. І отак от я на ній стрибав, стрибав, ноль. Але от якраз коли я захотів зняти відео про це, вона почала, падло, працювати. Ну, коротше, от з цією все ж таки діло буде, бо я вже думав, що все, що ще мені треба десь діставати з кармана півторушку на більш-менш нормальну Вилку. Але прикол в тому, що є любі вилки, але я хочу вилку з оцією, от, з оцим кріпленням. Якщо у вас у когось є така штука, то продайте, будь ласка. Ну, типу, щоб ще ж пір'я були в більш-менш нормальному стані, а не такі, як у мене там. Ну, от, по вилці така історія.
А то не кастомна річ ці з'єднання, так?
Оці? Ні, я бачив саме таку вилку, красивеньку, але чувак сказав, що він її вже продав.
Ні?
Ну, понятно, що гарні речі на Дніпро розходяться як пиріжки гарячі, тому що всім треба кастом робити.
Ну да.
Було років 10 назад, а зараз вже воно нахер нікому не треба і все. Пішли далі. Сказати, що я розстроївся, це нічого не сказати. Насправді я не те, що розстроївся, я прям... Але не скажу, що я прям, бо я пообіцяв своїй дитині в відео не матюкатися. Блять, тут уже що-то ламається. Коротше, ну все. Це все. Це все кінцева. Це кінцева цього проекту. Більше в мене Дніпрів не буде. Це четвертий мій Дніпро, але це реально останній. Дай мені ще цю херню, я накрию його.
І бачите, всі Дніпро в нього складуються в тому кутку. І рожевий теж там складався.
Буде Анін.
<laughs> І зелененький.
Подай.
Кидаємо в ньому дизлайки!
Ну, як мінімум, <laughs> до наступного сезону, да? Ну, ще побачимо, побачимо. Так.
Ну, туди йому і дорога.
Ну, бо це просто кошмар.
Я ще пропоную ліфанчика розібрати і теж в той куточок скласти.
Ну.
Щоб було більше місця.
Скажи це Ані в обличчя.
Ані не буде дивитися це відео. Вона взагалі наше відео не дивиться, так?
<laughs> Да.
<laughs> Це як виглядає фанат Ліфана насправді.
Хоча, в принципі, давайте бути чесними. А що я чекав від мотоцикла за 10 тисяч гривень? Що він буде в ідеалі, мені треба тільки налаштувати клапана, сісти на ньому і далі кататися? Насправді ні. І насправді, заради цього я його і взяв. Показати вам, що якщо ви хочете, якщо ви думаєте, що ви придбаєте старий радянський мотоцикл за 200, за навіть 300 доларів, і отак от сядете і будете на ньому їздити, ні. Ви помиляєтесь. Радянські мотоцикли купуються не для того, щоб на них їздити, бо їм уже 30, 40 або 50 років, а для того, щоб просто крутити їх в гаражі, попиваючи, не знаю, хто що, чайок, пиво або що. Звичайно, я це розумію і тому ставлю поки цей проект на паузу. Бо поки я оце крутив вилочку, у нас з'явився варіант на ще один дуже цікавий проект. Але про це трошки, трошки, трошки пізніше.
Знаєте, що тут саме таке печальне? Те, що в самому першому відео я сказав, поки я не зберу його до кучі, я пити не буду. А оці от парнішки, друзі мої рідненькі, стоять на мене, дивляться і манять. Коротше, я вирішив зараз зробити дещо, так як я Дніпро поки сховав, і щоб вони мене не спокушали, я їх просто зараз заберу звідси. Залишу просто, так сказати, наших друзів, і ті теж заберу. І на їх місці зроблю красиву полочку. Ей, я тут!
А, точно, я забув.
Зроблю красиву полочку з продукції Senfineco, яка нам зараз допомагає працювати і над цим мотоцикликом, і над нашим любимим кабанчиком. Так що такі діла. Дивись, як красиво тут все стоїть. Ще треба пил трошки витерти, але для цього ми ж, звісно, позвемо Аню потім. А поки що буде отак от.
Да, ми дуже її гарно запитаємо з приводу того, що змогла би вона витерти пил.
Чікс. Так, а цією штучкою ми ще будемо користуватися. Ну що, набагато краще, і так от навіть здається, що я вже більше і не алкоголік.
Да?
Ну, я та і так не алкоголік.
Тепер здається, що ми займаємося якимось ремонтом тут чи щось чимось корисним.
Але тепер... Да, а не просто це його.
Да.
Ти ж не показуєш?
Ні, не показую.
Супер.
Червоненьке тільки показує все.
Все. Це те, що треба.
Гараж спортбайків якийсь. Проміняв, блін, класику на якісь незрозумілі речі.
Але ж не думайте, що на цьому все закінчується. Про цей мотоцикл 100% будуть якісь ще серії дуже скоро. Тому що що? Тому що
Олексій божевіліє, божевіліє, все.
Дніпро – це друге моє ім'я.
Так. Олексій Дніпро на околиці.
Тож не переключайтеся, зустрінемося вже дуже скоро.
Пока!
Відкриваються двері, мені кажуть «добрий день», я кажу їм «добрий день». І кажу, у мене броні просто отак от руки в ноги, обхожу їх і не обертаюсь, іду вперед, і вони мене не чіпають. Лохи. Так, знаєш, в чому прикол? Аня, а чого тут чай?